Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні в нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Audi e-tron 2020 року. Оригінальний пробіг з гарантією 20 тисяч кілометрів. Ємність батареї 71 кВт, потужність двигуна 313 кінських сил. Авто пригнано з Німеччини без жодного підкрасу. Повний привід Quattro на пневмопідвісці. Запас ходу 320 км. Світлодіодна оптика з функцією автоматичного світла, денні ходові вогні, омивач фар. Оригінальні легкосплавні диски R20 на хорошій резині Bridgestone. Автоматичне складання дзеркал, безключовий доступ, вихід на зарядку як зі сторони водія, так і з сторони пасажира. Так виглядає передній ряд сидінь. Комбіноване виконання, шкіра-алькантара. Підігрів, електроскладання, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, електропривід кришки багажника, автоматичне світло, протитуманні фари, електронна панель приладів, асистент утримання в смузі, пробіг 20 тисяч кілометрів, шкіряне мультикермо, підрульові пелюстки відповідають за рекуперацію, адаптивний круїз-контроль, сенсорний екран з навігацією, чотирьохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, запуск двигуна з кнопки, автоматична коробка передач, електронне ручне гальмо, розетка 12 вольт, безпровідна зарядка для смартфона, два підстаканника, які ховаються, вихід на сім-карту, SD-карту, два USB, дзеркало заднього виду з автозатемненням, бокові дзеркала з автозатемненням, великий бардачок. Так виглядає меню автомобіля, меню налаштування автомобіля, адаптивна пневмопідвіска, налаштування автономної кліматизації, зовнішні світлові прилади, естетичне освітлення, датчик дощу, автоматичне вмикання ближнього світла, освітлення під час посадки та висадки, паркувальний асистент, камера заднього виду, парктроніки 360, допоміжні системи, сигналізатор небезпечної дистанції, Audi Presence, асистент руху в екстрених ситуаціях, рекомендація відпочинку, попередження про швидкість, адаптивний круїз-контроль, попередження про виїзд смуги, підключення до Android Auto і CarPlay через Bluetooth. Так виглядає задній ряд сидінь. Клімат-контроль для пасажирів заднього ряду сидінь. Розетка 12 вольт. Система кріплення Isofix. Шкіряний підлокітник. Додаткове місце для речей в підлокітнику. Великий вмісткий багажник. Оригінальна перегородка з сітки. Докатка, сабвуфер в багажнику. Можливість складання заднього ряду сидінь з багажника, підсвітка багажника. Розетка 12 вольт. Електропривід кришки багажника. Дотяжка кришки багажника. Сервісна книжка, два ключа. Авто в дуже гарному технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Ще присутні заводські клійонки на порогах автомобіля. Наша площадка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.